Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, щоб були зміни в країні, щоб були зміни на фронті. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог не мав просування. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона була звільнена від ворогів. Молимося, Господи, Тобі, щоб те, що планує ворог, воно нічого не сталося. Молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни в нашій країні, була мудрість від Тебе, і наша країна, вона процвітала. Молимося, Господи, Тобі, щоб там, де ворог щось планує, цього не сталося. Молимося, Господи, Тобі, щоб Твоє світло засяяло там, де темрява. Молимося, Господи, Тобі, за те, щоб в нашій країні була мудрість від Тебе, зміни від Тебе, люди від Тебе. Господи, Ти є наш захисник. Захисти, Господь, нас від сьогоднішніх провокацій ворога. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.